Всіх вітаю! Мене звати Anna Mezhuieva, і сьогодні у нас з вами дуже пекельна тема «Чорна п'ятниця». Поговоримо про шопінг, бо саме в цей день навіть лінива людина, людина, яка взагалі не любить нічого купувати, витрачає свої гроші. І як цей глобальний день шопінгу перетворився на потужний інструмент для вашого бізнесу. Чи реально це працює, або є якісь скидки-накидки, про це ми теж поговоримо. І як саме ви можете застосувати конкретні дії, інструменти та офери для вашого бізнесу, для того, щоб в цей період зробити такий буст. І хочу почати з того, щоб ви взагалі орієнтувались на цифри. Ця подія взагалі пішла з США, з Америки. І тут на сьогоднішній день статистика минулого року: приблизно тридцять мільярдів доларів американці витрачають за один день. Приблизно по статистиці п'ятдесят на п'ятдесят це офлайн і онлайн покупки. Більше грошей вони тратять офлайн. І з чого все це почалось? З тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Спочатку назва «Чорна п'ятниця» з'явилась через те, що, звісно, це був хаос, масові погроми, скандали, і навіть за останні роки вони були. Наприклад, такі як дуже страшенні трагічні ситуації в магазинах офлайн, таких як Walmart. Мені здається, це було в Walmart. Охоронця прям задавили в буквальному сенсі насмерть. Тобто це така негативна, дуже жорстка частина цього свята. Згодом підприємці переосмислили цей термін, і Чорна п'ятниця саме стала таким поняттям, як вихід з червоної зони, збиткової зони, в прибуткову, в чорну, тому все переграли. Коротше, після цього, насамперед, цей феномен розлетівся всім світом, і кожна країна майже на сьогоднішній день користується саме цим днем. Тобто це стала така супер крута подія для e-commerce. І що ще є важливим тут, що ми можемо розділити так з вами. Є в нас мас-маркет, є middle, є преміальний сегмент, і, звісно, логічно, що здебільшого це в нас мас-маркет та середній сегмент. Преміальний сегмент менше користується цим, наприклад, такі бренди, як Chanel, Hermès, вони взагалі обходять, тобто в них нема знижок на це. Louis Vuitton, наприклад, в них теж фіксована вартість. Але, друзі, тут увага, це не означає, що такі гіганти обходять цю подію. Це як інфопривід, яким користуються всі. Так що сьогодні в цьому випуску буде корисно для будь-якої ніші, для будь-якої послуги, це чи товари, преміальний мас-маркет, забрати корисне для себе зможе кожен з вас. Просто преміальні сегменти, вони трошечки по-іншому це інтерпретують. Тобто вони роблять в основному, там зараз да, можу дати вам такі маленькі деталі преміального бренду, бо далі ми будемо говорити про загальне. Наприклад, вони роблять такі закриті продажі, спеціальні пропозиції для вже дієвої бази, тобто коли персонально сейлс-менеджер спілкується. І ще один з класних інструментів для преміального сегменту – це лімітовані колекції. Теж під таким соусом просувають це як типу ексклюзивність. Не зниження вартості, а ексклюзивність. І це теж дуже класно працює завжди. Ну, звісно, ми не можемо з вами не поговорити про скандал. Моя улюблена фраза «скидка на кітка». Це якраз про величезні скандали навкруги Чорної п'ятниці, особливо в С Ш А. Ну, я думаю, що наші країни С Н Г теж полюбляють таку історію, але мені подобається те, що на сьогоднішній день ми всі свідомо розвиваємось в цьому напрямку, і ці мутки-крутки відходять. Які були скандали? В основному, основний посил, ми не будемо поглиблюватись, бо ми з вами про те, що діє, а не про те, що вже пройшло. Основний посил був в тому, що заздалегідь бренди підвищували вартість ціни, а потім робили типу знижку, а людина по факту купувала просто по звичайній ціні. Ну, звісно, люди не дурні, і це все провели розслідування, і на сьогоднішній день це вже більш контрольовано. Наприклад, такий маркет, як Amazon, всім вам відомий, в один момент з'ясували, що дев'яносто відсотків продукції було під такою махінацією. Ну, на хвилиночку, розумієте, да? Тому потім почалися різні протести, і сьогодні це вже контролюється більш свідомо, більш детально. До речі, ще хочу дати таку поправочку стосовно от хаосу в Black Friday. Звісно, він є. Я пам'ятаю, навіть ще там років десять тому і в Дніпрі таке було, що вночі люди йшли на шопінг, але все одно у нас це більш свідомо, ніж в масовості в С Ш А. Що змінилось взагалі от стосовно цих давок, коли такі черги? З появою пандемії трошечки все, не трошечки, а глобально все змінилось в онлайн-простір. І на сімдесят сім відсотків покупок стали більше робити, порівнюючи там з двадцятим роком, саме в онлайні. Тому, якщо у вас онлайн-бізнес, це дуже класно теж користуватись цією нагодою. Тепер конкретно по факту, чому вигідна Чорна п'ятниця для вашого бізнесу? Перше, це збільшення продажів у короткий термін, тобто після якраз літа, осінній сезон, перед перед новорічними святами, саме гарячий сезон, зробити такий буст, тобто збільшення продажів в один момент. Залучення нових клієнтів – це теж дуже класна, класний інфопривід для того, щоб зібрати нових клієнтів. І тут найскладніше буде їх потім втримати, для того, щоб вони залишились. Бо якщо це мас-маркет або середній, то можуть бути такі зальотні покупці. Далі, розпродаж залишків та оптимізація взагалі ваших складів. Це теж важливо, тобто онулитись перед святами. Далі, це посилення впізнаваності бренду. Black Friday – це дуже класний момент, нагода для того, щоб скористуватись інфопривідом. Багато хто з брендів, і маленьких, і великих, середніх, знімають прям рекламні кампанії, роблять якісь там інтерактиви. Це дуже класний привід для того, щоб підсилити свій бренд. Ну і звісно, це завжди про можливість будувати лояльність серед своїх же клієнтів, робити пропозиції, офери для того, щоб люди більше і більше були залучені в ваш бренд. Тепер коротко ще хочу зазначити, які взагалі по статистиці найпопулярніші товари для покупок у Black Friday. Перше – це техніка і гаджети. Звісно, це зараз статистика в нас така світова, здебільшого С Ш А. Тому тут важливо орієнтуватися, що гаджети – це те, що американці там хочуть, постійно відкладають гроші, це зрозуміло. Другий пункт – це одяг та взуття. Це прям, мені здається, от я б його, чесно кажучи, з дівчачої логіки поставила б на перше, бо це шопінг, знижки, завжди хочеться це зробити. Тим паче, осінь ще, такий осінній-зимній період не скінчився, а ти ще можеш ці речі придбати. Далі це б'юті. Далі товари для дому, це теж те, що завжди величезний зріст ринку домогосподарочки, і взагалі це перед новорічними святами те, що ти можеш купити для дому. Це завжди є таке відчуття класне. І подарункові сертифікати. Це якраз те, що можна наперед купувати. Ще важливо те, що я не сказала вам перед початком, що взагалі це народилось в С Ш А після Дня подяки. Це такий смішний факт для нас, от для мене як для українки, тому що після Thanksgiving, День подяки, вони його святкують в четвер, а вночі вже починаються акції. Тобто для них цей Thanksgiving Day, День подяки, як для нас Новий рік по факту з вами. І хто в нас першого січня кудись йде? Та всі сплять. Я як зараз пам'ятаю, в дитинстві дивишся в вікно, а там тиша, нікого нема, начебто апокаліпсис першого січня. А тут всі одразу біжать на Black Friday. І це пов'язано якраз з довгими вихідними. Тобто це, це такий маркетинговий хід, коли люди сфокусовані на святах, вони вже готуються там до е, Різдва, і вони хочуть витрачати гроші і на такому релаксі, що легкі до шопінгу. Тобто, розумієте, який ланцюг взагалі серйозний стоїть за цими знижками на Black Friday. Так, ну а тепер переходимо на, до найголовнішого. Які можна запропонувати офери, які є інструменти, те, що ви можете застосувати для вашого бізнесу. Перше, перший з топу, який я виділяю, це обмежений час дії. Коли ви робите офер тільки на одну добу, тільки на двадцять чотири години, тільки для перших там двадцяти або ста клієнтів, тобто цей момент, коли ти розумієш, боже, в мене немає часу, мені хочеться це зараз зробити. Ще може бути до якогось часу, наприклад, до п'ятої години така вартість. Такі прийоми застосовують і в звичайних пропозиціях, послуги, товари, але тут якраз прям саме в обмеженні, в ажіотажі це працює якнайкраще. Другий Це фіксована знижка. Це завжди дуже зрозумілий такий офер, пропозиція для людини конкретно. Мінус тридцять, мінус п'ятдесят відсотків, або на все, там якийсь сет, або на, ну, тобто, або на всю колекцію, да, або на щось конкретне. Тобто це завжди легше всього. Але тут я хочу зазначити, що є одна з найголовніших помилок підприємців, взагалі, коли ми говоримо про акції, це неправильні прорахунки. Тому перед тим, як ви будете робити якусь акцію на Black Friday, спочатку порахуйте математику, чи не робите ви собі це в мінус. Це дуже важливий момент. Так, і ще до цієї фіксованої знижки можна додати купи більше і отримай знижку. Або там на другий товар мінус двадцять, на третій мінус сорок і так далі. Тобто така градація. Це теж дуже класно працює. Вона проста механіка і зрозуміла клієнту. А чим легший шлях у клієнта, тим швидше він приймає рішення. Наступне, третє, це подарунок до покупки або бонус, такий офер. Це класно, тому що це дозволяє зберігати нашу маржинальність основного продукту і при цьому ми підвищуємо цінність покупки. Що це може бути? Це може бути безкоштовна доставка, подарунок до замовлення, наприклад, от квітковий бізнес, да, там купляєш композицію, отримуєш там свічку собі у подарунок, або там, не знаю, в салоні купляєш послугу, отримуєш там, не знаю, крем під очі там і так далі. Тобто це взагалі дуже легкий прийом, і він зберігає вашу вартість. Якщо невелика маржинальність в тому числі, це прям класно. От, наприклад, Apple бренд, да? Вони не роблять знижки, але вони, наприклад, роблять подібні акції. Купуєш iPad, на Apple Pencil там буде якийсь офер спеціальний, або gift card. Це теж дуже класно працює, коли ти можеш взяти собі подарункову картку. Наступне – це bundles, тобто набори, сети. Мені це дуже подобається ідея. Ми таке застосовуємо на постійній основі в, наприклад, в iFlowers в квітковому бізнесі. Це коли ти робиш сет. Це дуже популярна історія в б'юті, в тому числі б'юті-бокси, всі чули про них. Це саме звідси ростуть ноги, коли ти робиш такий набір або два за ціною одного. Дуже часто там всі бачили, купуй пару шкарпеток, друга в подарунок, або дві купуй, третя в подарунок. Це класно теж, дуже популярно і зрозуміло. Наприклад, Elo Yoga або якийсь бренд спортивний, да? Ти можеш купувати цілий сет, наприклад, топ, легінси і пляшка, мінус тридцять відсотків. Тобто на окремій позиції немає знижки, а якщо сетом береш, знижка. Це завжди дуже сильно так спокушає. Так, наступне. Останнє, що я хочу для вас виділити саме з оферів, це upsell або cross-sale.
Це теж те, що і в звичайному житті, в звичайній рутині це працює, але саме на Black Friday це класно, тому що тут, особливо в онлайні, круто спрацьовує такий офер, як додавайте там до кошика якусь ще пропозицію, на неї мінус тридцять відсотків, якщо ви зараз додаєте. Це такий, прям, знаєте, і візуальний, і такий спокусливий формат, коли ти такий думаєш, ах, ладно, я ж вже в корзині, бачу ціну, ну можна додати, якщо такий офер. Тут ще може бути пропозиція більшого пакету, наприклад, купуй там абонемент в спортивний зал, купуй там абонемент, наприклад, на два місяці за ціною там місяця. Або якщо це онлайн-продукт, купуй пакет середній за ціною пакету першого стандартного. Це теж класно працює. Це начебто і не, не знижка, але ти типу краще даєш пропозицію. І це теж психологічно сильний офер. Тепер далі. Ви почули основні інструменти, топові, на мою думку, які ви можете впровадити вже сьогодні до своєї акції на Black Friday. Але тепер я хочу з вами поговорити про помилки, які є дуже важливими, щоб ви їх урахували, тому що акція – це не бездумна історія, це стратегія бренду, до якої готуються. Тому є такі помилки, які можуть прям відпрацювати в мінус. Перше – це занадто великі знижки. Ми про це вже трошки з вами поговорили. Перед тим, як впроваджувати будь-яку акцію, не тільки Black Friday, рахуйте, рахуйте для того, щоб не в мінус працювати. Із цих інструментів, які я назвала, оберіть той, що для вас найвигідніший, саме для вашої ніші, для вашого продукту. Проаналізуйте, це важливо. Далі, відсутність чіткої воронки клієнта. Ви можете загнати багато клієнтів, але вони потім не утримуються вас. Задача утримати клієнта. Звісно, якщо це там не зовсім мас-мас-маркет, там з цим інша історія. Важливо їх утримати. Тобто далі, як ви будете з ним працювати, продумайте заздалегідь. Тоді це буде взагалі рецепт супер, bon appétit. Далі, наступне. Недостатньо запасів або логістичний хаос. Якщо ви, грубо кажучи, не готові до цього. Тобто у вас є трафік людей на Black Friday, а консультанти один. Треба збільшувати на кількість, яку ви розраховуєте. Або на сайті підтримка теж маленька. Це одна з найвеличезніших помилок компаній на Black Friday, коли впливає погано на їх репутацію. Тобто це дуже важливо, репутаційні ризики, ви повинні їх запобігти, щоб нові клієнти, особливо якщо це нові, постійні, неважливо, щоб вони м, зачепились, а не просто зайшли на акцію, побачили, що сервіс гівно, всім пока. Оце важливий момент. І останній непродуманий офер, схожий на конкурентів. Робіть свої фішки, відрізняйтесь. Сьогодні у вас є п'ять інструментів, які я дала, і ви можете для себе обрати. Не повторюйте все підряд, робіть своє унікальне. Впроваджуйте і просто тисніть на газ. І чекаю на ваші коментарі, що саме ви забираєте для себе. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!